Одна з найбільших приватних колекцій чавунних виробів в Європі у трьох високих ангарах на звичайному подвір'ї в середмісті Ужгорода. Нині тут 90 відреставрованих старовинних грубок, близько сотні давніх прасок, ступки 1914 року і різні види прадідівських ламп. Зібрав усе Юрій Христенко, каже, не для заробітку чи музею, а для душі. А почалося все 20 років тому, практично випадково, коли побачив, як знайомі завантажували в машину стару чавунну піч.
Когда сдавали на железо, я увидел, что, куда, чего. Говорю, нет, сколько вам там надо? Короче, я у них это купил. Потом нашел ребят, которые в водоканале, у них там такие саки были, они трубы чугунные сваривали, и они мне потом ее привели в порядок. И вот это первое, от нее все началось.
Столітні печі можна запустити і зараз. Практично всі грубки у колекції Юрія робочі. Розповідає, старовину печі робили максимально функціональними, аби не тільки обігрівати помешкання. У цій, до прикладу, зверху своєрідна шафка, в якій гріли сніданок. Жартома називає її давньою мікрохвильовкою. А тут зверху на грубці кавоварка, поруч пічка із своєрідною попкорницею.
Сюда заливали жир, а сюда вот сыпали кукурузу. Видишь, там есть. На печке там стояла, когда поговорили, что попкорн это американцы. Какие американцы в Закарпатье в то время были?
За печами Юрій їздив по всьому Закарпаттю, викуповував за власні кошти. У процесі почав збирати й інші старожитності. Зараз його приватна колекція не поміщається у двох ангарах. Тут і праски, і дзвіночки, і старі афіші. Найбільші милі серцю давні лампи. Їх зібрав більше сотні. І на свічках, і на гасові, і на керосині. Причому не всі домашні. Ці ліхтарі колись працювали фарами і світловідбивачами для карет.
Это именно левой стороны, потому что здесь стекло и здесь стекло. Потому что самому <laughs> водителю кобылы не надо было, чтобы ему светило, чтобы люди со стороны видели его. И вот он его принес, в карету сунул, специально там были видно места на карете. И все, и ехали.
Зараз уже не поповнює колекцію, часу не вистачає. Водночас дбає про зібране і не готовий продати нічого із неї.
Надо было покрасить, привести в порядок, для того, чтобы люди смотрели. Было желание, был интерес, была возможность. Вот делали, собирали. Ну, сейчас не знаю, там, как оно что будет.
Та поки ці речі, зібрані на ентузіазмі, не можна називати експонатами.
У нас вже були попередні розмови з директором музею народної архітектури та побуту. Ми хочемо їх сюди залучити як науковців, які б Ці предмети зробили справжніми експонатами. Тобто кожен експонат – це порядковий номер, карточка опису, де він зроблений, його історія.
Юрій не проти, аби його колекція виставлялася, чи до музею на подвір'ї водили екскурсії. Свого часу сам шукав виставковий зал, аби зібране не простоювало. Туристи досі приїжджають до нього, щоправда, більшість з-за кордону і невеликими групами. Він сам показує їм зібране і не втрачає віри у свій справжній маленький музей. Ірина Крупко, Роман Вігіш, Sirius News.